Пацієнтка з Турки, знаменитий регіон Львівської області, Карпатський, оперована доктором Аверчуком, який стоїть біля мене, разом з Софією, Софією Вишинською, чуть-чуть більше року тому.
Ні, доктор Вишневська. Вишинська оперована.
Чим цікава пацієнтка? Пацієнтка мала дуже великий дефект міжпередсердної перегородки, там майже більша частина міжпередсердної перегородки була відсутня, і розмір правого шлуночка до операції був шість сантиметрів.
шість сантиметрів.
Я буквально міряю розмір правого шлуночка зараз. чотири і три. Тобто на один і сім десятих менше, ніж було. Так? Але все одно правий шлуночок є е- суттєво збільшений. Так? І рух міжшлуночкової перегородки не визначений. Ліві клапани, по-моєму, тут нормальні. Мітра... Аортальний клапан нормальний. Мітральна недостатність невеличка, так виглядає. Так? Тепер дивимося чуть на мене.
Чотири камери.
Дивимося чотири камери. Дивимося чотири камери. Значить, е- я говорю, Віталій мене поправить. Була зроблена операція з пластикою дефекта її власним перикардом.
Точно.
Так, її перикардом. І мені виглядає, що є післяопераційний е, дефект, тобто е, десь е, от тут в цьому місці е, видно, трошки розійшовся той перикард, що один сантиметр. Ще раз покажу. Найліпше було видно. Оце, оце місце видно, тут от видно, навіть візуально видно, де один сантиметр. Оце місце, і тут, і...
Не більше?
Ні, ну я по кольору бачу. І в цьому місці я ставлю доплер кольоровий, і ми бачимо фактично скид.
Ну, через стравохідне ехо і оклю, оклю, і оклюдер.
Так, через стравохід не обов'язково. Якщо підтвердиться можливість, то, то робити.
Це центральний зараз хід. Центральний є, не боковий, не так як по центру.
Ні-ні-ні, то по центру. От, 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 воно йде фактично, вон, я можу кольором поміряти один, один, нуль. Ось. один і один. Я думаю, що це... Тобто ідея така, що якщо можна, і підтвердиться на черезстравохідці, в чому я особливо не сумніваюся, і видно навіть, до речі, видно, як оцей край перикарду тут рухомий, бачите, тут воно розійшло, оце край перикарду і тут. І отут воно пішла е, е, Нема сумніву.
Це виглядає як, як, як розрив того перикарду.
От, чітко, чітко, бачите? От ще раз. Розрив перикарду, яким зробили пластику.
Таке може бути.
один і один, так, один і один. Так, бачите, тут чітко. І то не візуально видно, в тому місці, де ми бачимо, що е, є е, надмірна рухомість, надмірна рухомість, е, е, надмірна рухомість тої тканини, якою пластику робили.
Дивно.
І видно краї. І, то, і в тому
Ну, дуже, дуже не видно рухомості, але просто видно потік, якого не повинно бути.
потік чітко, потік чітко видно.
Так.
Зараз ще звідси. Ото.
О, дивіться, як гарно видно зараз між передсердом.
Да, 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 тепер дивіться, дивіться, дивіться.
А ну покажіть.
Чітко потік. Нема сумніву.
Ну, теоретично це ймовірність така існує, коли використовується нативний перикард, який не зовсім такий, знаєте, твердий і щільний, але дефект не є великий.
Ну, один сантиметр, один сантиметр.
Але ліво-правий скид, ліво-правий, ліво-правий, значить його треба закривати.
Ліво, правий скид. Ліво, правий скид. Ліво, правий скид. Ну і в неї є велика тристулка.
Велика.
Велика. Велика, велика тристулкова недостатність, це тяжкого ступеня.
Вона її рятує.
І в неї є градієнт. Градієнт.
Цікава хвора.
Градієнт. Градієнт. Градієнт.
Що? п'ятдесят, шістдесят.
Тут тридцять сім, а не більше було. Зараз, зараз, зараз. Більше наміряв. Отут.
Велика стала, поправилася? Скільки набрала? Ні, що значить не знаю?
сорок чотири.
Що ви ваги не маєте?
сорок чотири. Піковий градієнт. Ну, сорок сорок чотири, отак десь. Ну, тобто, праві менше стали, ніж були до операції. Лишається виражена тристулка, лишається легенева гіпертензія середнього ступеня. І дуже ймовірно, що є все-таки, як це називається після операції, коли виникло, як це слово мені вилетіло з голови? Як, як це називається?
Що?
Ну, коли утворився скид, як слово? Є таке термін, я забув.
Фістула.
Фістула, після, так, післяопераційна фістула, як то, як то?
То не, то не є фістула, то є, то є, то є якийсь розрив чи щось таке.
Ну, формально це є розрив е, тканини е, Ні, ні, тканини перикарда, з якої було виконана пластика великого дефекту міжпередсердної перегородки, діаметром біля, біля одного сантиметра.
Міжпередсердної створеної
Значить, ми цю пацієнтку плануємо зробити через стравохідну ехокардіографію, підтвердити, щоб подивилися, подивилися, е, е, які краї, краї, і чи можна зробити, потім подивилася Ліля Сорохтей, чи можна зробити е, оклюдером закрити.
інтервенційні кардіологи. Так.
Якщо можна, то у нас є оклюдери і планується виконати е, оклюдером закриття оцього е, невели... ну, помірного дефекту, який утворився після операційно в місці пластики дефекту міжпередсердної перегородки.
Або повторна операція,
Ну, з оклюдером ліпше все-таки обійтися без, без,
якщо він буде надійно і добре зроблений.
без, так. Та, ну тут сумніву нема, бачите, чітко видно.
Але тут мені він не виглядає потік великий, абсолютно не виглядає. Хвора пізно оперована, пізно оперована з легеневою гіпертензією.
О, потік. Дивіться, я вам даю діаметр.
Ну, нуль дев'ять, нуль дев'ять.
Біля одного, біля одного сантиметра, біля одного сантиметра.
Його не повинно було би бути.
Біля одного сантиметра. Так.
І причому він в центральній частині, так же?
Ну, практично, практично, може чуть ближче до, до мітрального клапана, чуть ближче, але практично то є центральний, то є центральний скид.
Ну, далеко. Так, центральний так.
Рідко таке буває, я
Але дивіться, як дихає спокійно. Добре дихати, нема проблем.
рідко буває.
Нічого, бувало так, що в мене задишка була, ну тепер нічого. Але то не, не так часто, там буває так, так у неділю було, що
Та сама пацієнтка, е, який вже, коли вчора?
Угу.
Який день в тому вчора виконали закриття реканалізованого дефекту міжпередсердної перегородки оклюдером. Зробили це Ліля Сорохтей і Софія Вишинська в нашому польсько-українському центрі. Е, і ми зараз дивимося пацієнтку після, після втручання. Такий цікавий вигляд, так ніби е, виглядає ніби міксома лівому передсерді. Але це просто така проекція, що там міжпередсердна перегородка в нижньому відділі мала дефектики, тому якраз воно попадає частково, ми зрізаємо оклюдер. Ну що, правий розширений, як ми бачили. Е, розміри перевіряти не буде, вони точно не змінили за один день. Просто дивимося, як закрили той е, дефект міжпередсердної перегородки. Чуть-чуть на мене.
Верхівкове чотирикамерне зображення. І ми бачимо, що стоїть оклюдер в нижньому, ну, фактично перекриваючи половину міжпередсердної перегородки, та, що ближче до е, мітрального клапана, до хреста. І стоїть чітко, гарно оклюдер, якраз в тому місці, де ми його знаходили. Дірочка була десь в цьому місці. Якраз точно посередині дірки поставили оклюдер. І перевіряємо кольором доплером. І бачимо, що ідеально закрита вся міжпередсердна перегородка, ніде скидів ми не бачимо. Абсолютно прекрасно виконана процедура. І той реканалізований дефект міжпередсердної перегородки, який був, там, по-моєму, скільки сантиметрів, скільки, не пам'ятаю, скільки він мав.
Е, Ми вимірювали з вами до один і три, але оклюдер поставили вісімнадцять міліметрів, бо після е, роздування балоном один і шість у нас виходив один і сім.
Він виходив на шість, тобто достатньо великий був.
Так. Так.
Так, так. Ні, повністю типово місце.
В типовому місці був.
Все гарно закрили, ніякого скиду зліва направо немає. Тобто процедура виконана ідеально. Без операції закрили дефектик міжпередсердної перегородки реканалізований. І є тристулка.
У нас була легенева гіпертензія вже, градієнт на тристулці сорок чотири було з вами.
Скільки?
сорок чотири.
Градієнт, так?
Так.
Дивимося. То до операції, то, що я міряв, так?
Так.
Софійка вже тридцять п'ять.
Дуже добре.
Як цікаво, що тільки вчора закрили і вже на десять міліметрів мінімум зменшився тиск легеневої артерії. Тобто вже гемодинамічний ефект прекрасний. Супер!
Дуже добре, файно.